Хотіла помити голову, але передумала. Помию, коли Тьома буде спати, бо ми зараз хочемо піти в Kaufland все-таки і скупитися. Бо треба Тьомі буде обід приготувати вже, тому треба буде йти за продуктами скупитися. Тому я вже майже зібрала, зараз суконьку ще одягну і підемо. Я, до речі, хотіла показати, як вирішили питання із Тьомою. Ми з Тьомою спали тут.
Він спав на вулиці.
<laughs> Ні. І я туди поставила 3 стільчика, зараз там 2 стоять, але було ще третє. І чудово. Мені сподобалось, як, в принципі, ми вмістилися, і Тьомі було зручно. На вулиці сьогодні жарко, спекотно. Тут, до речі, мабуть, дуже гаряче. Так? Квіточки тут. А, тут дуже гаряче, синок, тут дуже гаряче. Обережно. А, ні-ні-ні, навіть мамі дуже гаряче. Мама не може туди вийти без носків. Там реально дуже гаряче. Давай потім вийдемо, давай. Або носочки давай вдягнемо, синок. Тьома, пішли носочки вдінемо. Тьома, ти там що, клад риєш? Вділа Тьомі носочки, тому що реально дуже спекотно і гаряче. Бо можна пектися. Тут можна прям засмагати. Ну тут жарко буде сидіти, спекотно. Вдень, тому що сонечко прямо якраз сюди світить. Оце в нас, в нашому будинку, не вистачає такої от зони, такої тераски, щоб було із дахом. Та? Ти до сусідів пішов? <laughs> Каже, можна тут в траві поритися. Ви думаєте, що ми тільки виходимо? <laughs> Ні, ми вже прийшли. Погляньте, погляньте. Сьогодні в нас татусь. Ви такі класні. В кепці. Обоє. Тьом, спадки будеш?
Угу.
Взагалі на вулиці дуже спекотно вже.
А це ще не максимум.
Так, це ще не максимум, тому що сьогодні 26 повинно бути в день, а це ще не 26. А в середу взагалі 34. Угу, на хвилиночку. Я в суконьки. Угу.
Гарно, гарно.
Угу. Да. І ми вже Скупилися. Боже, в Кауфланді скільки людей виявляється. Взагалі цивілізація.
Люди є.
Люди є. Тому зараз буде невеличка розпаковка, я тільки там приберу. І так, що ми купили в цій великій сумці? Саме перше. Тьомі іграшка. Тато, розбирайся.
Давай.
Синочок, віднеси татові. Неси татові.
Давай.
Неси татові.
Тьома.
Молодець.
Давай, мій хороший.
Тьомі снеки.
Дякую. Будемо доставати тобі.
Намазку Тьомі і нам. Малинку не придавили. Малина. Абрикоси. Ми думали, що в нас тільки погана буде їжа, але насправді ні. Давайте почнемо з корисної. Це
Мочалка.
мочалки. Знайшли вафлі із уже намазані згущеним молоком.
Згущене молоко.
Так. У Данії такого нема. Огірки 2 штуки. Моцарела Тьомі. Я ходила в першу чергу, дивилася, що Тьомі можна давати. А такий снек також Тьомі. Гербер в Данії взагалі не продається. Можна замовити тільки на iHerb. Каша гречана. Це вже пакетиками. Сосиски. Сердельки, так?
Серделька там.
4 сердельки. Якраз гречка буде і серделька. А так може Тьомі тоді цю гречку зварити? Ми гречку будемо сьогодні варити.
Ну так, і собі, і Тьомі. Я ж чого і думав, я й Тьомі дати.
Да, давай. Тому що я хотіла пюре Тьомі приготувати. Сливи. Лохина. Любимо всі. Мочалка. Банани. Ми без бананів жити не можемо. Просто. Творог. Сир кисломолочний. Це я буду сирнички Тьому готувати. Де в нас Тьома?
В ванну пішов.
Там стекляна душова, і вчора Тьома трішки не розчитав і гепнувся в неї. Авокадо таке велике, до речі. Тьома обожнює авокадо. Пташине молоко, точніше альпійське молоко. Таке як пташине молоко, але шоколадне. А ми ще сосиски брали? Сосиски з сиром. А може там ще є ті.
Угу.
Дві картоплини. Хотіла пюре зробити. Дві морквини. Будь здоров.
Окей.
Груші. Дві штуки. Цибулина. А тут бочок.
Бочечок. В Данії такого точно не знайдеш. Не знайдеш в українських магазинах.
Можна понюхати?
<laughs> І хліб.
Хліб.
Все. Покажи Тьомику, як взагалі машинкою їздить.
Я показав тільки що.
Так?
Да.
Ось така от закупочка, скільки в нас вона вийшла? 192 злотих разом з машиною. В кронах це 342 десь.
330 крон.
330 крон. Ну, це
Ну, в принципі.
ого-го! По датським міркам, якщо зрівнювати з Данією.
Ну, 300 крон.
Та з машинкою.
З машинкою, ну, плюс кусок м'яса свинини копченого.
Вибач, 300 грам лохини в Данії коштувало б 200 грам коштує 20, здається, крон.
Ні, по цінах дешевше.
Крон 30 точно.
Просто такі штуки, як отаке копчене м'ясо, це було б Дані оцей кусочок, напевно, був би кронер, напевно, 80.
Гречка, мабуть, крон би 40 точно коштувала.
М'ясо було б крон 80, напевно.
Ну да, ну отож. Отож.
Так.
Машинкою. Тут взагалі вона на батарейках, але тут батарейки не входять в комплект, скоріше за все. Так? Та, не входять. Бо вона нажимається і вона повинна грати. Диви, Тьом. Поїхала машинка? Поїхала? Диви, поїхала.
На, запусти.
Тьома, да, Тьома ж любить, коли запускає.
Йому не подобається, коли ми запускаємо.
Ага. <laughs>
На, запусти.
Дякую, дякую. Ну, шкода, що вона не на механізмі, такий як в модельках, такий як в трактор.
Угу.
Так, Тьомі треба вдавати перекус і щоб лягав спати, бо в нас вже скільки?
12.
Так, у нас вже 12 година, початок першої. Давай, давай, тато награвся.